Карбоновий трек, американський бренд, десятці кращі світі. Карбон, двадцять шість колеса. Вилучка, RockShox, Reba. Повітряна. Вон тут і повітряна закачуємо, камера. Аер, бачите? Дивіться, що тут робиться. Так, вона блокується отут прямо на рулю. Бачите? Значить, дивіться, як передачі переключаються. Deore L X, моноблоки плюс зразу з гальмами. Але то удобно. Чик-чик їдеш. Третя, друга, четверта. Бачите, як то все переключається. Велосипедик як піря, карбон. Та що ти? Рама сімнадцять з половиною. То в районі, получається, на ріст десь метр можна п'ятдесят п'ять до метр сімдесят. Дивіться, діоровський шатун L X з облегшеною кареткою. Розбірний. Дивіться, Deore L X, передній перемикач. X T, задній перемикач. На касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аж збився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'ятій касеті. Втулочки має добрий накат. Резина нормальна. Гальма у нас гідравлічні стоять, шимановські. Обода усилені подвійні. Подивіться, що то за апарат. На такому апараті не стидно виїхати в центр. Хто любить потовкти. Комусь буде цікаво, пишіть або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три на тест-драйв. Хто не має такої можливості, надіслемо новою поштою без жодних проблем.